Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не тряпка, я вам ничего не должен, пише Зіновій Бебрецький. Далі мовою оригіналу. Наум Баруля, бізнес-партнера Зеленського, має російське громадянство. Схеми Наум Баруля разом з Володимиром Зеленським заснували шоу «Ліга сміху» та продюсували телевізійні серіали «Країна У», «Танька і Володька», «Одного разу в Одесі» та інші. Громадянство Росії партнер Зеленського 95-го кварталу отримав ще 2009 року. Донька Наума Барулі Ірина Борзова, нардеп від «Слуги народу», голова Вінницької обласної організації партії «Слуга народу», а її чоловік Сергій Борзова, екс-директора команди КВН «Вінницькі перці», зятя Наума Барулі Зеленський призначив головою Вінницької облдержадміністрації. От що значить хоть поржать особисто з президентом. Сьогодні російський громадянин Наум Баруля, продюсер улюблених на Росії серіалів про тупих хохлів, опанував теми війни та знімає за гроші українського бюджету комедійний серіал «Волонтери». Але від російського громадянства він не відмовляється, де потужні протести, всі гроші на ЗСУ під Мінкультом і Банковою, нема ета другое. Блазені будуть збиратися в Києві біля міськради і вимагати у Кличко закінчити це неподобство. Мільярда за дронів вам в поміч. В той же час Верховна Рада призначила 4 нових членів Рахункової палати, орган, який має контролювати кошти на відновлення України. А напередодні посли Великої Сімки публічно закликали не призначати членів Рахункової палати до зміни процедури відбору. Поклавши на вимоги ЄС те, чим найвеличніше грав на роялі слуги уродів злучці з ОПЖЗистами та довірливими за майбахами, чергове зробили нас разом, а Батьківщина в чергове підставила плече. Верховна Рада також планувала проголосувати на сьогоднішньому засіданні за обрання головою Рахункової палати Ольги Піщанської. Комітет з питань бюджету вже погодив її кандидатуру. Однак це питання відклали, оскільки сильне голосування показало, що для ухвалення рішення може не вистачить голосів. Ольга Піщанська – гравець у команді Єрмака. 7 років тому вона виступила співзасновницею ТОВ «Закупівельні рішення». А коли її єрмакували на роботу у АМКУ, то фірму переписали на Бориса Шефіра і Андрія Яковлєва з кварталу 95. Ольга Піщанська, сестра якої Світлана, має тісні контакти з московитами і доглядає віллу найвеличнішого в Італії. Як пише нардеп Ар'єв, сестра колишньої очільниці антимонопольного комітету Ольги Піщанської має фірму у Страсбурзі, зареєстровану в приміщенні Російського культурного центру. Бізнес-партнерка Піщанської по фірмі Ірина Ковалевська має подяку від колишнього консула РФ Левицького, якого у 2018 році викинули з Франції за шпигунство і участь в отруєнні Скрипаля. Це той Левицький, що організовував і координував повернення росіян в ПАРЄ і від якого я фізично постраждав безпосередньо. У подружжя Зеленських є вілла в Італії у Форте дей Мармі. Нерухомість оформлена на місцеву компанію Сен Томасо СРЛ.
А її адміністратором є українка Світлана Піщанська. У березні 2022 року, одразу після вторгнення РФ, Світлана Піщанська відкрила дві компанії у Франції: Сі Дурнінген і SP Conseils. Перша зареєстрована за адресою 8 Rue Leo, 67 100 Страсбург. Тут уже розташована Асоціація російської культури міста Страсбурга. Її президентом є власник будівельного холдингу Баті Глобал Едуард Коскін, дружина Олена Петрова, до заміжжя уродженка також Кривого Рогу. Відповідно, компанії Коскіна переважно і спонсорують діяльність асоціації. Друга французька фірма Піщанської зареєстрована за адресою Van Red Rimbache 67 100 Страсбург. За тією ж адресою проживає рідна сестра Едуарда Коскіна Ірина Ковалевська, віце-президент Асоціації російської культури міста Страсбурга. І щоб уже точно ні в кого не виникало припущень, що це якийсь дикий збіг обставин, директором Сіпе Консейлса призначено Тетяну Ковалевську, племінницю Едуарда Коскіна, доньку Ірини Коваленської. Світлану Піщанську і Ірину Ковалевську єднають давні зв'язки. Вони обидві родом з Кривого Рогу. Свого часу навіть мали спільний бізнес ТОВ «Пагін». Тепер близька до Зеленських особа з яскраво вираженим російським слідом буде керувати контролем за використанням допомоги. ПС все нахрюки і я не тряпка роблять спеціально, щоб потім говорити, що нас і ЄС, і НАТО не беруть. Ну і ще одна причина для Орбана говорити, чому Україна не готова до ЄС. Ага, і Зеленському про кумівство не йдеться. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.